Номер два. Якщо ви будете чекати підходящого моменту, то так і нічого не зміниться. Ви потратите все життя марно. Час, який ми витрачаємо на очікування і сумніви, ніколи не повернеться. Всі ті ідеальні умови, які ми часто шукаємо, можуть так і не з'явитися. Життя не чекає, поки ми будемо готові до змін. Замість того, щоб сидіти і мріяти про те, що колись прийде щасливий момент, треба діяти зараз. Крок за кроком, навіть якщо умови не ідеальні. Найменші дії вже наближаються до мети. Час не чекає, і ми не можемо дозволити собі постійно відкладати те, що важливо для нашого розвитку.